Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні в нас з вами буде розпаковочка. Давно в мене не було таких розпаковочок з пряжею. Це не лише моє замовлення, це ми з моєю знайомою Юлічкою замовляли. І зараз давайте, щоб ось така, ось така посилочка. І щоб не шарудіти, зараз я все витягну і ми з вами подивимося. Так, і ось дивіться, ось такі пакуночки. Це, це ось моя пряжа. Я замовляла Gazzal Organic Baby Cotton. Мені дуже подобається ця пряжа. Я в'язала із неї один джемперочок і одну футболочку. Але давайте зараз я відкладу, потім я вам покажу навіть ці вироби і все розповім. А це, я думаю, Юля не буде проти, якщо я покажу її покупку. Так, це вона ага, замовляла спиці. Так, ось, ось такі коротесенькі спиці на три і три з половиною міліметри. Це на лески йдуть. Так, а це, це моє. Це я замовляла, як бачите, нитку резинку, нитку резинку на, на свою блузу з ажурною кокеткою. Я буду вставляти ось таку ниточку. Так, це також моя ось якась силіконова резиночка. Я не знаю, що таке, я не купувала раніше. Ось так. Так, зараз ми ось, бачите, така, така резиночка. Я просто не знала, що воно таке, і вирішила спробувати. Можливо, можливо, це додам. Ну, коротше, буду дивитися, чи цю ниточку я буду вставляти в блузу, хоча це також підходить. Така цікава ниточка. Верніше, резиночка. Ось така силіконова, бачите? Так. Так, це також відкладу. Так, це Юля замовляла Alize Baby Wool. Дуже приємна. Я з такої пряжі не в'язала, не пробувала. Дуже приємна, м'якесенька така. Класна. Можливо, на зиму собі потрібно буде щось спробувати з цієї пряжі. Класна. Мені подобається, м'якесенька така. Так, давайте глянемо, що тут у нас за склад. сорок Шерсть. Так, сорок акрил і двадцять бамбук. Угу. п'ятдесят грам, сто сімдесят п'ять метрів. Дуже м'якесенька ниточка. Так, три, три моточки такої пряжі. Колір, можливо, комусь буде цікавий колір, сто шістдесят сім. Ну, тут в мене сьогодні щось дуже так, наче яскраво на телефоні. Він трішки, ну, трішки темніший, здається. Не знаю, можливо, це мені так, мені так здається. Так, це відкладемо. Так, і ще я замовляла собі ось такі, ось такі, зараз покажу вам крючки. Ось такі крючки, бачите? Ось так, зараз я їх викладу. Так, ось так, ось такі крючечки. У мене є в'язаний ажурний кардиган, такий довгенький, і він без гудзиків, без нічого під поясок. Але мені хочеться зробити його ось на таких крючках. Я його майже не носила, але він мені, ну, пряжа бобінну я купувала пряжу, але ну, зовсім не пам'ятаю тоді, на те время, як я в'язала, ну, запиши чомусь, ну, не знаю, не хватало ума записувати. А воно таке, як мохерчик, ну, не знаю, ну, класно, класна ниточка, і мені той кардиган подобається, але не подобається, що він без застібки, не знаю, під поясок це так, мені це проблемно з тим поясочком. І я купила ось такі крючки. Ось у собі, бачите, такі, такі крючечки. Так, і ось такі жовті, жовтенькі такі, це на жилетку. На жилетку я один крючечок прив'язала, пришила. Жилетка в мене з пряжі YarnArt Mink, така махнатенька. І також хочу пришити ще крючечки, щоб не на, не на одному крючку були, а також допришивати. В общем, доробити те, що недороблене. Ось так, такі, ось такі крючочки в мене. Так, зараз ми це складемо і будемо дивитися далі, що ми замовляли далі. Я, звичайно, наводила більше пряжі, а потім все поудаляла. Залишила тільки собі ось ці Gazzal Organic Baby.
Так, ще Юля замовила ось таку ангору п'ятдесят. Ну, ця ниточка мені, звичайно, подобається. Так, тут в п'ятдесяти грамах триста п'ятдесят метрів. Ну, так, це колір тридцять сьомий. Видно вам, а це тридцять восьмий. тридцять сьомий, ну, звичайно, він мені дуже подобається, тому що це сірий колір, мій улюблений, такий сірий меланж. Класний, дуже гарний. тридцять сьомий, треба запам'ятати і собі. Так, два моточки. І ось таку також Alize Gazal, ой, Alize Baby Wool, це колір сто дев'ятнадцятий. Ну, така пряжа класна, вона ніби з таким відливом чи відблиском таким. Мені подобається, м'якесенька така. Ось так. Шість моточків. Так, ось така, ось така покупочка у нас вийшла. Так, і зараз я трішки розповім вам про свою пряжу, так як з такої пряжі я не в'язала нічого, взагалі вам нічого не можу сказати. Але, здається, Оля Матерна в'язала з неї. Якщо я не помиляюсь, то я за цю пряжу в неї запитувала. І вона також, Олечка, якщо я не помиляюся, здається, я за цю пряжу тебе питала, то вона казала, що це класна пряжа. Так, так, давайте це я відкладу і зараз вам покажу свої вироби із пряжі. Так, ось дивіться, із такої пряжі я в'язала дві, вірніше, вірніше, одну футболку. Тут у мене реглан погон. Ось так, це, здається, саме перший в мене був реглан погон, тому це така, ну, вже давненька в мене футболка. Але, але вона мені дуже подобається. Дуже подобається, і ниточка ця дуже подобається також. Не пам'ятаю, якими спицями я в'язала, я навіть не можу вам нічого сказати. Взагалі не можу. Не знаю, не пам'ятаю просто. Так, і другий виріб, який я в'язала з цієї пряжі, це я показувала в мене на каналі. Є це самі перші мої відео. Це ось такий джемперок. Це ось такий джемперок. Він також зв'язаний реглан погон у мене тут. Такі ажурні регланні лінії. І по спинці у мене йдуть ромби, ромби Кучінеллі.
Ось так. Цей взагалі такий, ну, джемперок у мене, він дуже походний на роботу. Я залюбки його ношу, він мені подобається. І саме зараз в день жарко, вранці холодно, і тому під кофтинку одягла, і вдень взагалі йдеш не жарко, нічого. Ну, подобається, подобається мені ця пряжа. І тому я вирішила зв'язати собі ще, ну, тут, звичайно, тут попереду в мене нема нічого, тільки по спинці. Резиночку не тримає. Прала я у машинці на делікатній, на делікатному пранні. Так, ось, о, резиночку не тримає, але м, мене це не бентежить і взагалі нічого такого критичного я в цьому не бачу. Так що ось такий в мене вийшов джемперочок з цієї пряжі. Такі, такі ромбики по спинці. Так, так що мені подобається. І тому я вирішила, бо ніяк не дойду я вже показати вам цю пряжу. Тому я вирішила зв'язати собі дві футболочки. Дві футболочки, зараз витягну, щоб не шарудіти. Дві футболки поло мені хочеться зв'язати і також реглан погон. Мені дуже подобається і хочеться зв'язати з реглан погон. Ой, тут дуже, дуже яскраво, так само яскраво було і на фото, тому я й купила цю ниточку, але вживу вона трішки тускніша така. І ця також ниточка трішечки не така яскрава, але цей колір мені подобається, гарний. З такого з фуксії я взагалі ніколи не в'язала і вирішила спробувати такий колір. Але не дуже він такий яскравий, а трішечки тьмяніший. Ну, нічого страшненького. Як я хочу зв'язати, я ще не знаю. Знаю одне, що одну футболочку я хочу зв'язати просто без, без нічого, без ажурів, без візерунків, просто футболочкою. А от другу футболку поло, але додати якусь ізюминку, не знаю. Так, давайте я вам скажу колір. Так, це колір, здається, полин називався. Так, чотириста сорок вісім. Ось так. А це колір, колір. Так, це колір чотириста, видно вам, чотириста п'ятдесят чотири. Ну, класний такий яскравий.
На відео дуже яскравий, гарний. Так, тут у п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. В'язати, що нам рекомендують, так, чотири з половиною і п'ять. Ну, здається, я, мабуть, або четвіркою в'язала, або чотири з половиною. Не знаю, не пам'ятаю. Так, ну, подобається пряжа. І їй зносу немає, і петелечки лягають рівнесенько, класно. Рядності, принаймні у мене рядності не було видно ніякої. Гарно, гарно в'яжеться, гарно, бистро і легко, приємно. Одне задоволення в'язати з цієї пряжі. Тож цю пряжу, так як я сама пробувала, я можу вам рекомендувати. На джемперки взагалі супер, класно. Мені подобається. Так, ну ось, ось такі покупочки хотіла вам показати. Сьогодні я забрала і сьогодні вирішила відзняти. Так. Ну і хочу показати вам заодно, що я в'яжу. В'яжу я ось таку, я не знаю, можна її назвати паутинкою чи не можна. Ну, так скажем, павутинка, да? Ось така. Це пряжа я колись показувала. У мене є на каналі відео про цю пряжу. Тут скількись відсотків альпаки. Я не пам'ятаю, навіть не скажу вам точно скільки. Так, і в'яжу я спицями, спицями, здається, здається, четвіркою. Так, четвіркою. Ось така павутинка виходить у мене. Вона така м'якесенька, така невагома. Росточок я не в'язала, в мене тут буде азіатський росточок. Не стала я вив'язувати тут класичний росток, але на наступному виробі я хочу спробувати на цій пряжі, чи буде помітно, чи не буде помітно росточок. Ось такий, такий джемперочок виходить. Тут я в'язала в дві нитки спицями два з половиною, щоб, ну, щоб хоч трішечки трималася якось резиночка. Ось така, така паутиночка виходить з альпаки.
Звичайні лінії реглану, нічого тут особливого немає. Сама звичайнісінька така паутинка. Я, ну, мені хотілося спробувати взагалі, як ця пряжа буде себе вести. І е, після прання дуже хочеться спробувати, тому що зараз навіть я вам покажу, які в мене кольори є. Можливо, хтось не бачить. Ось такі. Ой, тут прям взагалі ну, дуже засвічує. Дуже. Ось такий. Це пудра, а це такий, ну, як яблуко. А ну зараз спробую я трішечки темніше зробити. Так, а ну, так, це пудра. Ну, це більш-менш щось подібніше. Ну, такий неоновий колір. Ну, класний. Ну, дуже яскравий. Щось, щось у мене сьогодні з телефоном, не знаю, що, щось дуже, дуже яскраве. Ну, класні кольори, мені подобається. Ось тут такий пушочок, він, він насправді також набагато яскравіший, ніж тут, тут в ниточці, здається. Ось така ниточка тонесенька. Так. Тут, здається, дев'ятсот п'ятдесят метрів в ста грамах, якщо я не помиляюся. Ось така пряжа. Так. І тому я вирішила спробувати на такому простенькому джемперочку, а потім уже щось буду пробувати і видумувати щось інше. А поки що пробую таку павутинку. Вона дуже м'якесенька, дуже така приємна. Вона в моточку навіть здається трішки грубіша, ніж як починаєш в'язати. Подивимося, що буде після прання. Ось така класна. Мені подобається. Так, ну, ніби, ніби все, що хотіла вам показати. Е, хочу показати в наступному відео. Кому буде цікаво, я зв'язала, все ж таки, мені дарувала Олечка Матерна пряжу шкарпеткову. Можливо, хтось бачив, я розказувала, і я сказала, що я не буду з цієї пряжі в'язати шкарпетки. Я хочу зв'язати якусь кофтинку, щоб вона мені нагадувала. Нагадувала про цю людину, нагадувала про Олю. Ну, і я зв'язала, зв'язала таку кофтинку. Я називаю а-ля французька кофта. І підготую відео, я обов'язково вам покажу. Я хочу показати на собі, відзняти відео. Чомусь зараз мені <laughs> не дуже хочеться себе знімати, <laughs> показувати.
А відзніму і покажу, як вона на мені сидить і що можна з цієї пряжі зв'язати. Мені дуже подобається та кофтинка, і вона вже протестована, і попрала я її, і на роботу ношу її з задоволенням. Звичайно, для чутливих людей та пряжа буде колотися. Для мене, так як я не чутлива, я чорства, і <laughs> мені нічого не колить. Мені вона дуже подобається, та кофтинка. Я вам обов'язково підготую і покажу відео, що в мене вийшло. І ви мені <laughs> напишете в коментарях, що ви думаєте про ту кофтинку. Ну, а я поки що буду закінчувати. Такого нібито нічого в мене немає вже показувати вам. Не сильно зараз чомусь в'яжеться. Зупинилися й процеси. Не знаю, чомусь, чомусь нема натхнення. Ну, ось такі мої роботи, така моя покупка, наша, вірніше, покупка з Юлею. Буду закінчувати. Я, як завжди, вам хочу побажати миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!